Хочу поділитися додатком, який реально допоміг мені контролювати свою увагу і не витрачати години в TikTok і Instagram. Наш головний ресурс сьогодні – це не гроші, це увага і час. А значить, треба стежити, на що саме ми його витрачаємо. Як працює цей додаток? Коли ти хочеш зайти в соцмережу, наприклад, TikTok, програма зупиняє тебе на 2 секунди і запитує: ти точно хочеш зайти? Якщо ні, ти тільки що зекономив 30 хвилин. Якщо так, то обираєш, з якою метою заходиш. Я, наприклад, часто обираю перевірити нові повідомлення. І коли я побачив, що намагався 40 разів за день зробити це, я прозрів. За останні 5 днів я зекономив 2,5 години часу. І все це завдяки додатку, який встановлюється за 5 хвилин. Він називається OneSec. Це не реклама, це мій реальний досвід. Тепер я споживаю контент усвідомлено. І тобі раджу. Хочеш зекономити 2-4 години на тиждень і перестати залипати в стрічці? Напиши в коментарях «Хочу лінк», і я скину, де скачати. А також підпишись, якщо хочеш більше таких порад. Бо Savoy Finance – це не тільки про гроші, а й про управління ресурсами.